Один тіпчик у США втік з в'язниці. Типа, серйозно втік, наче в якомусь серіалі. Сидів собі за якісь злочини, потім бах і в кущі. Красавчик, подумали би ви. Але тепер увага! Цей геній, блядь, вирішив перевірити, чи його вже шукає поліція. І що він зробив? Правильно, загуглив своє ім'я. Пізда. Просто вбив у пошук його ім'я Wanted. Як школяр шукає спойлери до серіалу. І тут заходить FBI з дверей. А здрасте, бляха, ми тебе шукали. Бо Google, сука, не просто пошуковик, а ще й найкращий стукач в історії. Їм прийшла сповіщення, що хтось цікавиться цим іменем ще й з того самого району, де він ховався. От і все. Не GPS, не дрон, не сусіди. Через Google. Пізда. Мораль: якщо ти втік з тюряги, не гугли себе, дебіл. Хіба що хочеш автограф від копа на протоколі.